Упіймалась, то винувата. Чи болить і їй, як боліло з твого слова мені? До свята все загоїться. В злу годину не ослабну я, встоять зможу. За святців ухопившись, скресну. Вдарить злива у стан ворожий, нитка вдержить натільний хрестик. Вибач, Отче, найлегший спосіб врятуватися – світ дурити, угорнувши в грошву. Я й досі тобі вірю. Чиї ми діти? Ми не сірі стьожки по шву, з вишиванок барвисті квіти. Як за тебе я тут живу, зціли рани, навчи терпіти. Пишу лик на стіні високій, янголятко, то дай їй спокій, ніч не латка. Я повернуся, заберу дзигаря секунду, що дзвеніла в лівім вусі, в правім, плюньте. Упіймалась, то винувата. Взамін я від твоєї сили взятий мало не ввесь за грати, з її сліду піду. Несмілі сторожки у саду едемськім, спікши п'яти на бистрих лунах, упіймались ми з нею уно.